Справу про загибель двох працівників чернігівської IT-компанії продовжують розслідувати. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. 15 серпня минуло 2 роки з дня їхньої загибелі у туристично-готельному комплексі «Бреч». 26-річний Владислав Каснер та 29-річний Євгеній Іванов приїхали на Корюківщину на відпочинок. Владислав Каснер купався у ставку і підплив ближче до штучного водоспаду. Чоловіку стало зле, він закричав і став неприродньо рухатися. Згодом почав тонути. На допомогу йому кинувся Євгеній Іванов. Тоді один із очевидців Андрій Климанський назвав ймовірну причину загибелі обох чоловіків. За його словами, їх вдарило струмом від насосу. Офіційних причин смерті поки що не озвучують. Брат Євгенія Владислав каже, через повномасштабне вторгнення процес розслідування затягнувся, але експертизи продовжують проводити.
Відбулася, наскільки я знаю, експертиза насосу, який там стояв у воді. Відбулися там декілька, ну, усі психологічні експертизи потерпілих.
Про психологічні експертизи говорить і дружина загиблого Владислава Каснера Катерина. Їх проходили рідні обох чоловіків, щоб оцінити, наскільки ця трагедія вплинула на них. Жінка очікує, що матеріали справи скоро направлять до суду.
Я сподіваюся, що взагалі до осені, ну, осені підуть якісь перші підозри, і хоча б якось справа буде рухатись надалі. Але я розумію, що вона буде тепер затягуватись не зі сторони слідства і експертних установ, а зі сторони Бреча, коли вони наймуть своїх адвокатів і будуть затягувати час на ознайомлення максимально.
За 5 місяців до загибелі айтівців у комплексі «Бреч» управління ДСНС в області знайшло там порушення, пов'язані з використанням та встановленням електроприладів. 2 роки тому директорка комплексу Оксана Сергійчук розповіла, що вони самостійно замовили експертизу, щоб розібратися, що сталося у ставку і чи безпечно там перебувати. Нині ми намагаємось отримати коментар власника Бречі.